Так, друзі, ну що, зацвіла моя вербена. Ви бачите, скільки багато наросло цвітоносів. Це все. Скільки тут багато. І цвіте вона потроху. Квіточки невеликі, але їх багато. Вербена. Я всім раджу. Не знаю, чому у мене. До речі, покажу вам. Не, неймовірно завжди пеларгонія. А це я навіть не знаю, що. Якесь таке дивина. Сульфінія теж цвіте потрошку. Ну, вербена, звісно, радує, радує, радує. Це один кущик, от скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, десь п'ятнадцять цих, навіть більше, ось маленькі. Коротше, раджу всім вербену.